Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, коли закінчиться війна. Так, скажіть, покажіть, чи скінчиться війна влітку двадцять п'ятого року. В липні місяці скінчиться війна. Так мені йшло, що в липні буде це вже все припиниться, ці всі обстріли і військові дії. Скажіть, покажіть, чи припиниться війна в липні двадцять п'ятого року. Війна в Україні, військові дії припиняться. Ще є вибір, ще будуть обирати. Два варіанти подій, біле і чорне. Так, ще будуть виторговувати щось собі, і боротьба ще буде. Ще буде боротьба. Шантаж, секрети, таємниці, руйнування. Перешкоди ще не закінчаться. Заперечую. Давайте перекриємо. Давайте подивимось ще. Так, а потім перекриємо все разом. Скажіть, покажіть, а чи скінчиться війна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Війна в Україні скінчиться? Військові дії? Скажіть. Правосуддя, дев'ять пентаклей, новини, М-м, королева жезлів, про мрії. Дивіться, вийшла сама Україна, право, правосуддя, що буде по справедливості, новини про те, що справедливість восторжествувала. Дев'ятка пентаклей, що це майже. Вісім пентаклей, що це буде активні якісь процеси по завершенню. Тройка жезлів, вірте в це. Як ви бачите, так і буде. То, що ти собі уявляєш, це впливає на матеріальний світ, наші думки матеріалізовуються. Тож давайте так будемо вірити, перекриємо, що до кінця цього року війна скінчилась, що це цілком можливо, що до кінця цього року війна закінчиться. Ем, якісь процеси будуть відбуватися, такі, що вже помітні, що це вже кінець війни, що це вже буде. І, можливо, трошки буде і на той, на двадцять шостий рік, але це вже буде очевидно, що це кінець. Вісім пентаклів в роботі. В роботі завершення. Ну, давайте перекривати.
Є такий варіант розвитку подій. Як взагалі це працює, да, оця карта Таро? Що у кожної події є безліч варіантів розвитку подій. Поки вона не сталася, то там як такі є як стежки, по, як, по якому події можуть розвиватися, по якій стежці може розвиватися ця подія. Їх багато. І карти показують найбільш вірогідний розвиток подій. І то, в що ми віримо, як чим більше людей ем, формують цю подію, по тій стежці вона і розвивається. Ось. І тут карти кажуть, що да, цілковито можливо, що це може завершитись до кінця цього року. Це в роботі, що по вірі вашій буде дано вам, що так, що новини про це можуть бути. Правосуддя, по справедливості, що нарешті восторжествує справедливість. Ось. Прибираю перешкоди, вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, щоб війна скінчилась уже сьогодні, щоб вже сьогодні були новини про те, що вона закінчилась. Перешкод більше нема. Зруйнуйте ворогам плани, іншими стежками їх поведіть. Хай вони забирають свої війська і відчепляться від нас. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.